Так, отакий от мене вийшов варік. Металевий корпус від медіаконвертера. Кнопочки такі потужняцькі. Лишні дірки заліпив текстолітом і запаяв з тої сторони. От така кнопочка. Включити. Виключити. Порт для зарядки. Міні-ю ес бі. Тут дирочка, там динамік стоїть. Спікер, той, що пікає. Шнурочок причепив, щоб не відлетіло десь в польоті. Хочу з тієї сторони липучку приклею. Так, включаємо. Є. Одним словом, працює. Прикольна штучка. Забавка файна. А це от таким програматором я його заливав прошивку. Тоже самопал. Чіп Atmega. Просто припаяв ці контакти до виводів, до виводів процесора. І усьо. Хочу зробити джі пі ес поставити, щоб було. Ну то я ще потестую, як це літає. Чи нормально буде пікати. Пікає ніби так досить голосно.